Ранок вівторка у Полтаві розпочався із мітингу біля міськради. Члени кооперативу "Половки" вкотре намагаються отримати дозвіл на приватизацію території, на якій вже довгий час знаходяться їх гаражі. Вони впевнені, тяганина із земельними правами не завершується через те, що на цій ділянці заплановане будівництво котеджів.
Вот эта колотнеча йде все время. Уже столько заседаний, собраний, что там под застройку будет что-то.
Вони у нас вже більше 20 років стоять і хотять у нас їх забрать. Мамай хоче построїть дома.
В 74-ом году, 4 января, сделан гараж на рынке, на Шевченко мастерская была, и поставлен в этот же день. Вот я купил 4 января 74 года. И поставлен гараж. 40 лет стоит гараж. Он, можно сказать, один из самых лучших в нашем коллективе.
30 квітня цього року власники гаражів написали звернення в міськраду і особисто меру Полтави. А 8 травня відвідали земельну комісію. Їх вислухали і пообіцяли розібратися у справі.
После этого 22 мая мы получили письменный ответ от горисполкома, ну, от отдела, от управления архитектуры, где нам было сказано, что для дальнейшего рассмотрения вопроса по выделению земли нам необходимо представить следующие документы. То есть устав кооператива, список членов кооператива и так называемый план гаражей.
Схематичний план гаражів за законом повинен виконувати спеціаліст. Тому кооператив "Половки" підписав угоду із управлінням містобудування та архітектури. Проте через деякий час від замовлення останні відмовилися.
Они позвонили мне и сказали: мы согласны вам отдать деньги, чтобы не делать этот заказ. Вот что им могли сказать такое, что люди отказываются от сделки.
Власники гаражів згодні на розумні компроміси з владою, продовжує Юрій Біляєв. Якщо очільник міста не ховатиметься та поговорить із ними, вони запропонують власний варіант оптимізації території.
Красным выделено, это та территория, на которой сейчас не выделен ни один кусок земли под строительство, на котором находятся гаражи. И вот гаражи вокруг этого красного переносятся на это место, чтобы плотно встать, чтобы не было ни мусора, плотно, и при этом мы освобождаем более полгектара земли под индивидуальное строительство. Но властям этого мало, им нужно взять все.
Відступати кооператив "Половки" не збирається. Мітингувальники планують відстоювати права на землю.